Такий вигляд зараз має проспект Соборності. Лагодити дорогу розпочали біля кільця поруч з ринком «Північний». Робітник підрядної організації Олександр Прокопчук показує проєкт, за яким працюють. Згідно з цим документом передбачене облаштування додаткового пішохідного переходу поблизу кільця.
От початок і переходимо в ту сторону.
Робітники облаштують пішохідні зони, покладуть нове асфальтове покриття, намалюють розмітку і встановлять дорожні знаки. Сьогодні розпочали демонтаж старих мурованих ливневих колодязів, які розташовані на проїжджій частині. Далі чиститимуть каналізаційні труби, каже робітник Олександр Прокопчук.
Зараз розбираємо стару лівньовку, демонтаж її. Ставимо плиту, ставимо кольцо і ставимо нові лівньовки. Це їх у нас тридцять шість штук, це ми їх замінюємо на даний час. Далі маємо бордюри ставити. Далі відбувається фрезерування і будемо ложити асфальт.
Ремонтувати дорогу на проспекті Соборності будуть до кінця дві тисячі двадцять другого року, каже виконроб Богдан Петелько. З його слів, замінять дорожнє полотно протяжністю півтора кілометри на відрізку шляху від кільця на вулиці Єршова до повороту на вулицю Чорновола.
Проектом передбачено два шари асфальтобетону, вісім сантиметрів вирівнювання крупнозернистим і п'ять сантиметрів ШМА. Тут широка дорога, шість метрів будемо ложити, шість метрів будуть їздити. Загальна вартість об'єкта становить двадцять сім мільйонів.
Готовий потерпіти трошки. Да, готовий.
А в мене машини немає, я ровером їжджу, то я по тротуарах.
Хай краще будуть нормальні дороги. Ну, в принципі, вони не заважають. Ну, то що ж зробити? Робота така. Нормально все культурно облагоражують. Це ж добре.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.